Друзі, всіх вітаю! Мене звати Оксана. Давайте подивимося розклад коротенький на наступний тиждень. Сьогодні у нас одинадцяте грудня. Подивимося на наступний тиждень ситуацію в Україні. Спробуємо подивитися по днях з дванадцятого по вісімнадцяте грудня. Спочатку зробимо пару карт витягнемо на ситуацію взагалом на тиждень, який він буде, да, яка енергія тижня буде на наступний тиждень. А потім по днях зробимо. Так, характеристика наступного тижня в цілому по Україні. Я маю на увазі загрози з повітря. Друзі, ну напружений тиждень буде. Напружений. Вісімка мечів. Це коли буде летіти. Це десятка мечів. Це напружена ситуація. По дьяволу. Теж напружена ситуація. Складний буде тиждень. Складний. Башня перевернута, це вже краще. Непростий буде тиждень. Давайте подивимось по днях. Спробуємо подивитися, які будуть дні. Більш напружені, менш напружені в цілому наступного тижня. Так, дванадцяте по вісімнадцяте, наступний тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте грудня, який буде в Україні в цілому. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. І зразу на другій колоді, може, більш детально щось покажуть, яка буде ситуація з повітряними загрозами на наступному тижні по днях. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Так, всі карти видно, ну, майже. Майже всі. Да, так краще.
Дивимось, понеділок. Ну, тут більш не про загрози, а про те, що знайдені якісь нові домовленості. Це дуже для нас добре. Це, скоріш всього, може якась важлива допомога, тому що про неї вже розмовляли, розмови були. Це домовленості якісь, які вже, про які вже розмовляли раніше. Вівторок. Можливо, можлива робота П В О, тобто, можливо, щось буде літати, але я не бачу, що прямо так масово, масовано по всій Україні, як було. Середа. От середа вже трішечки хуже. Справедливість перевернута. Взагалі, от по ній може літати. Повертається колесо фортуни, обратний хід колеса. Події, які відбувалися, можуть знову відбутися. Середа. Зараз я доложу ще пару карт. Більш детально, більш детально покажіть мені, будь ласка. Покажіть мені, будь ласка, більш детально. Ну, П В О буде працювати. Сподіваюся, що воно відпрацює. Але є велика на середу загроза. Середа, будьте уважні, обережні. Так, четвер. Четвер. Четвер мені не подобається. Навіть не буду додаткові карти витягати, тому що тут зразу ці дві десятка мечів і семірка мечів, важкі карти. Четвер. Четвер. Обережно. П'ятниця. Взагалі цей тиждень важкий. П'ятниця. Вогонь, вогонь. І дурак по дураку. Загалом у мене от можуть бути такі важкі дні. Поясніть, будь ласка, покажіть більш детально. Щось, можливо, от мені здається, і в нічний час може бути. П'ятниця теж можливо. Карти говорять, семірка мечів і король мечів перевернутий, що може, може літати і вогонь. Вогонь, п'ятниця. Будьте обережні.
Так, субота. Субота, наче трошечки спокійніше. Неділя. Неділя. Зараз добавлю ще пару карт, наче є можливість уникнути. Так, покажіть більш детально, будь ласка, неділя. Наступний тиждень, неділя. Теж є загроза. Теж є загроза. Але мені більше вівторок, прошу вибачення, середа, четвер важкі, п'ятниця. От середина тижня, я би так сказала. Середина тижня потрібно бути уважними. Весь тиждень потрібно бути уважними. Але оці дні вони якось мені більш напружені. Такий був розклад. Дякую вам за увагу. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до зустрічі!